Всім доброго вечора. Підключив я свій телевізор 12 вольтовий. У мене приставка Опера 12 вольтова. Підключена вона у мене через три акумулятора від телефона. Вони разом видають 12,2 вольта. Ну, 12,5 плюс-мінус. Ще є у мене 5 запасних на всякий случай. Показую, що є у мене тут 12 вольт. Зашкалює. Треба переключати на 50. І в мене тут покаже 12 вольт. Дуже просто зроблено. Це, звісно, тимчасово. Блок замість антени, який під'єднується 220, я зробив, поставив так само батарею 4,5 вольта. Це запитує чисто антенну. Підключений у мене прямо напряму до плати антени. І все працює. Кого заінтересувало, беріть, пробуйте собі робіть.